Головний лікар Южного Роман Васильович Лиманський помер у віці сімдесяти років. Серце заслуженого лікаря України зупинилось дев'ятнадцятого жовтня після тривалої хвороби.
В тому числі і медичні працівники, ми стали більш насторожені, ми стали більш чуйні до захворювань і до, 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 до хворих. Війна нам складає дуже серйозні проблеми.
З Южним Роман Лиманський був пов'язаний з дві тисячі шостого року, коли очолив міську лікарню. До цього, як фахівець, він вже напрацював великий медичний та управлінський досвід. Лікар-травматолог, заступник, а потім вже й головний лікар району, начальник управління охорони здоров'я Одеської облдержадміністрації.
Я хочу вам побажати, хочу вам подякувати за теплоту, за теплоту ваших душ, за вашу відповідальність, за ваше відношення до людей. Інколи, і, інколи ми собі дозволяємо, чого б не варто було дозволяти, але ми люди, і, і всяке в житті буває. Дай Бог кожному із вас, щоб вдома були всі здорові, щоб ви були здорові. І ми, щоб дивилися вперед.
Романа Лиманського в Южному знають не тільки як талановитого фахівця, а й як громадського діяча. Вперше Роман Васильович став депутатом Южненської міської ради в дві тисячі десятому році і надалі був депутатом двох скликань та постійним учасником профільних комісій. Та не боявся публічно заявляти свою позицію. Інтерв'ю та виступи Романа Васильовича завжди викликали суспільний резонанс.
Не все залежить від міністра охорони здоров'я, не все залежить від начальника обласного управління охорони здоров'я, не все залежить від головного лікаря, все залежить від, на превеликий жаль, від політиків і політичної ситуації, і від того, наскільки матеріального забезпечення, яке є в лікувальних закладах.
Траурна церемонія прощання з Романом Васильовичем відбудеться в п'ятницю двадцять першого жовтня о десятій годині на подвір'ї міської лікарні. Колектив студії «Миг» глибоко співчуває рідним, близьким та колегам. Світла пам'ять.